Вітаю, дослідники Біблії! Хто готовий зіграти у «Відгадай цього біблійного героя»? Гаразд. Підказка номер 1. Ім'я цього героя означає камінь або скеля. Відповіді є?
О, Давид любив камені, правда?
Ні. Підказка номер 2. Цей біблійний герой був Ісусовим учнем. Які варіанти?
Фома, Яків, Матвій.
Вже близько, але не вгадали.
О,
Остання підказка. Цей біблійний герой ходив по воді разом з Ісусом.
тоді я знаю, це Петро.
Відповідь вірна. Петро був рибалкою, доки Ісус не покликав його стати учнем. За часів учнівства Петро чув вчення Ісуса з перших вуст і був свідком багатьох чудес. Ще він зціляв людей, допомагав заснувати ранню церкву і навіть написав дві книги Нового Заповіту. І сьогоднішній супервірш. Прочитаймо його. 1 Петра 3:8 каже: «Нарешті ж, будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі». Через цей вірш Петро передає дивовижну мудрість, якої набув, коли слідував за Ісусом. По-перше, ми маємо бути згуртованими як команда, піклуватися про почуття ближніх та допомагати одне одному. Петро також наголошує, як важливо бути добрими та люблячими до оточуючих нас людей, особливо до родини та друзів. І не забувайте, треба бути смиренними. Це значить бути м'якими у словах та вчинках і не поводитися так, ніби ми кращі за інших. Тож, запам'ятаймо мудрі слова Петра і будемо командою, що розповсюджує любов, доброту та смирення скрізь, де знаходиться. Дізнайся більше про те, як слідувати за Ісусом у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є серії суперкниги та веселі ігри. Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!